Короче, в нових, нових солдат Збройних сил України і обичних гражданських людей <coughs> виникає питання, для чого оці резиночки на касках три А захисту. Я вам поясню. Производителі одумали усі проблеми солдат. І вони придумали таке рішення. Це губозакаточна резинка, щоб губу держати, щоб вона не розкатувалася на отпуск, на поощрення і денег.
Beatnuts, Mister Meth. You know how we do.
Але це не означає, що ми замість навички маємо вживати слово skill якогось хера. Це зовсім не означає, що замість слова випадок ми маємо вживати слово кейс. Ну, зачем это? Щоб показати, який ти дебіл? Що ти кілька англійських слів вивчив, кончений ідіот.
Well, my favorite song is Let It Snow. Моя улюблена пісня — це е, "Давайте їсти сніг". Also, I like, uh, you know, Bye Bye Baby, Baby Goodbye. Також мені подобається "Купи, купи немовля, немовля, хороша покупка". And when I listen to it, I often ask myself, to be or not to be? І, і, коли, і коли я то все слухаю, задаю себе, питаю, питаю себе, дві бджоли чи не дві бджоли.
Ходила вчора до гінеколога, заходжу в кабінет, труси зняла, ноги задерла, лежу. Заходить доктор. Каже мені: "Вище". Я ноги вище. Він мені знову: "Вище". Я вище. Він знову: "Вище". Я кажу: "Панунцю, вище не можу, кости тріщуть, уже вік не той". Жіночко, гінекологія поверхом вище.
Здається, я готова спробувати анал.
Угу. А чо б це вдруг так?
Ну, я так подумала, думаю, давно.
О!
Е, та, ні, та не, ж не дивись туди, там немає її там.
Де машина? Де машина?
Забув, що таке реально кватро, зимня резина. Я тим лушпінням поїхав, я їду, мені кажеться, що мене постійно заносить. О, блядь. Короче, отут я і вилетів, Валерка, пока. Ну, в общем, ти поняв, да? Я з тобою запиздівся і з дороги злетів наглухо.
А підскажіть, вы бы мне могли помочь? Там эта девушка зовет меня на свидание, но каже, чтоб я приходил только с бабками. Вы вечером не заняты? Заняты? Не, не поможете, да? О, ну все, тогда хорошего вечера.
Вирішила понтанутись перед колишнім.
Там мій бивший пішов, я, я трошки посижу, добре?
Three. Baseball trick shots. <laughs>